Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири двадцять чотири за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, які відносяться як два до трьох. Окей. Малюємо наш ромбик прекрасно. Так, добре. Малюємо діагоналі. Так, є. Позначаємо А, Б, С, Д і перетин О. Все, дано. А, Б, С, Д, ромб. Ромб. Далі нам треба розібратися все ж таки з кутами. У нас із стороною утворюється із діагоналями. Так, отже, у нас відношення цих кутів. Давайте так. Ну, у мене по малюнку майже. Давайте так. А це у нас тупий, Б гострий. Ну, наприклад, тоді у нас А буде більшим, Б буде меншим. Отже, у нас кут О А Б відноситься до кута А Б О, А Б О як два до трьох. Хоча я вам також сказала, що кут А у нас буде більше, а виходить, що менше. Ну, це не принципово. Давайте так. Давайте розв'яжемо так. Так, добре, поїхали. Знайти. Знайти кут А, кут Б, кут С і кут Д. Так, розв'язання. Так, коли у нас співвідношення, коли ви бачите ці сакральні дві крапочки, все, коефіцієнт пропорційності. Нехай, нехай х коефіцієнт, коефіцієнт пропорційності. Давайте так. Тоді виражаємо, дивимося, значить у нас кут А О Б. А, ой, що А О? Не з А. А О Б у нас прямий, правда? О А Б. О А Б. О А Б. Правильно. Це буде два ікс. Так. А кут А Б О, А Б О буде дорівнювати три ікс. Так, оскільки, оскільки діагоналі, діагоналі Взаємоперпендикулярні, взаємоперпендикулярні, так, перпендикулярні, то у нас то трикутник А О Б, А О Б прямокутний, так? Прямокутний. Прямокутний. От тепер ми можемо скласти рівняння. Чому? Тому що ми знаємо властивість гострих кутів, суми гострих кутів прямокутного трикутника. Поїхали. За властивістю, за властивістю суми гострих, гострих кутів прямокутного, прямокутного трикутника складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Рівняння. Яке ж рівняння у нас виходить? Властивість яка? Сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Тобто у нас виходить, що кут О А Б додати кут А Б О дорівнює дев'яносто градусів. А в нашому випадку це у нас два ікс додати три ікс дорівнює дев'яносто. два плюс три це буде п'ять, дев'яносто. Х буде дев'яносто поділити на п'ять. Можете риски дробу написати, бо мені так краще, бо економлю, а, можна сказати, а, там, де мені треба писати. Отже, х дорівнює, так, це буде десять, вісім, вісімнадцять. Але це у нас коефіцієнт пропорційності. Тепер знаходимо кути. Давайте так, щоб не за... Ні, тут уже не так не, не, не вийде. Значить, отже, кут О А Б дорівнює два ікс, дорівнює два помножити на вісімнадцять, це у нас буде тридцять шість градусів, так? Як кажуть, повертаємось до заміни, так? Кут А Б О дорівнює три ікс, так? Тобто три помножити на вісімнадцять, і це у нас буде тридцять плюс двадцять чотири, це буде п'ятдесят чотири градуси. Так, познаходили, але це ж у нас половинки. Тобто у нас за властивістю, що діагоналі е, лі, ділять кути навпіл, так? Ми можемо знайти кут А і кут Б. Отже, за властивістю, за властивістю діагонали, діагонали буду скорачувати ромба, ромба, кут А у нас буде дорівнювати два помножити на кут О А Б. Да? О А Б.
Ой, значок кута забула. Кут О А Б. Так, перевіряємо ще раз кут А, О А Б. Так. Тобто це буде два помножити на тридцять шість. Так, градусів. Це буде сімдесят два градуси. Є. Кут Б дорівнює три. Які три? два. Не туди глянула, пробачте. два помножити на кут А Б О. Кут А Б О. Тобто це два помножити на п'ятдесят чотири дорівнює сто вісім, так? Додаємо сто вісімдесят, виходить? Виходить. Все правильно зробили. Так, а тепер ще трошки залишилось. За властивістю протилежних, протилежних кутів ромба. А ми знаємо, що протилежні кути рівні, так, у ромба. Так, кут А дорівнює куту С і дорівнює сімдесят два градуси. Ну, це треба прописати. Так, і кут Б дорівнює куту Д і дорівнює сто вісім. сто вісім градусів. Все, відповідь. Відповідь. Починаємо з куту А, так, сімдесят два градуси. Ну, а далі вже у нас сто вісім на автоматі. сімдесят два і сто вісім. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.